На повістці дня сьогодні два питання про затвердження. Давай я прочитаю, бо я його. Угу. А, перше питання про затвердження програми охорони навколишнього природнього середовища населених пунктів Глевахівської селищної ради, те- се- селищної територіальної громади на двадцять п'ятий двадцять сьомий рік. І друге про затвердження програми землеустрою Глевахівської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий двадцять шостий рік.
Розпис ставиться.
У нас немає секретаря.
За основу і в цілому.
Давайте оберемо секретаря.
Коля.
Ну, я можу бути, да.
Все тоді за.
Тоді, хорошо. За, ну, да, да.
За.
За основу і в цілому.
За основу і в цілому.
За.
Да, за.
Да.
За Колю.
Е, програма
За основу і в цілому, ти сказав.
Да.
до, доповідати е, по програмі землеустрою.
Землеустрою, да. Програма землеустрою Глевахівської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий двадцять шостий рік. Е, які передбачені заходи по цій програмі? Е, перше – це інвентаризація земель всієї громади, розробка технічної документації землеустрою, формування обмінних файлів X M L, X M L і занесення в державний земельний кадастр. Е, результат проведення інвентаризації – повна база, яка е, буде і в паперових носіях, так і в електронних. Завдяки цьому підвищується його потенціальний інвес-, інве-, інвестиція <clears throat> привабливості, спрощує пошук пот-, потенціальних земельних ділянок для інвестора. Е, влада отримує можливість орг-, організації постійного контролю, контролю за використанням земель і, е, всього цього. Так, друге, е, внесення відомостей до Державного земельного кадастру таких населених пунктів, як Мархалівка, Зайців, Зелені, Зелений Бір, Залізне, Борисів. Е, що тут закладено? Складання обмінного файлу, розроблення проекту і внесення в Державний земельний кадастр. Так, третє – оновлення нормативно-грошової оцінки. Е, що це нам дає? Це встановлення передбачуваного доходу, який отримується або може бути отриманий від земельної ділянки. Е, так, комплексний план просторового розвитку, виконання топографо-геодезичних робіт, е, з виготовленням топографічної зйомки в цифровій державній системі, в системі координат О С К дві тисячі, ем, е, території громади, населених пунктів. Ну, там, е, масштаби відповідні до цих, е, карт. <clears throat> П'яте проведення, проведення земельних торгів на аукціонах.
А, так, це що на сайті.
Е, Далі проведення експертна грошова оцінка ділянок, що підлягають продажу. І е, саме, напевно, найголовніше — це розробка документації землеустрою е, про встановлення зміни меж територіальної громади. Е, Закладені кошти, загальний обсяг фінансових ресурсів мільйон п'ятсот гривень.
Угу. Мало.
Мало?
Ну, да. Та чому? Все подорожало.
Це на комплексний план?
Ну, все рівно, якщо тоді буде, якщо будуть тоді потреби, то все рівно будуть е, зміни робити
Все на цю всю програму.
У нас тільки
до програми.
Ну, да.
комплексний план сім мільйонів.
Поки що залишили грошима.
Ну, це закладене, але е, є по програмі, що можна вносити в рішення
Ну, півтора мільярда.
Я візьму тоді поки це дам.
з фінансовим відділом, вносити на сесії.
Треба.
Все, да.
Зрозуміло. Ну, зрозуміло.
Які питання?
Рекомендуємо до
Ну, рекомендуємо, да.
Рекомендую.
розгляду. Ну, програма про затвердження програми охорони навколишнього природнього се- е, середовища.
Да.
Я не знаю, тут должна Вікторія Олександрівна, мабуть, була докладати, але тут включили пункт е, е, паспортизація водних об'єктів.
Паспортизація водних об'єктів.
Ну да, це ж тільки ми говорили на минулій комісії. Я дивлюсь, що тут ніхто нічого не говорить, ну може воно вже включало,
Да.
Угу.
там
Угу.
А все інше, я так думаю, Вікторія
інвентаризація земель, да. Угу, угу.
Це, це ті, що всі, всіх, чи тільки ті, що в оренді, чи як?
Олександрівна,
Всіх.
ні, всіх, е, всіх,
Всіх.
Всіх, які в громаді.
які не паспортизовані.
Хорошо. А скільки це людям обійдеться, якщо в когось в оренді, наприклад?
На сьогодні об'єкти, то це не по цій програмі,
Це якісь доповнительні ж кошти
Не
а
розход?
людям, це буде робити Глевахівська селищна
питання внесення в земельний
А, ми за, за рахунок свого.
рада. Паспортизація, інвентаризація, це все буде робити Глевахівська селищна рада.
Проблем нема.
Ну, програму ви ці чит- цю читали, вона ж була в цьому переліку.
Да, да.
Надіслана була.
Да.
Все рекомендуємо до розгляду.
Да, голосуємо.
Так.
Всі за.
Да.
Дякую вам всім.
Все, дякую.
Гарного дня.